Вибухи на газогоні, спалені навтобази, атакований аеродром полум'я полум'яним вітанням передавали окупантам збройні сили України. Окрім окупованого Криму, горіло ледь не в усіх прикордонних регіонах, а ще у Теловій Астраханській області. Куди саме поцілили БПЛА та Чого це вартуватиме агресору? Знає Анна Басова. Полум'яний тиждень для окупантів розпочався з купальської ватри. В ніч на 7 липня потужний вибух прогримів поблизу Алушти. Потому почало горіти. Стовпи полум'я було видко звідусіль. Окупаційна влада заявила, відбулася розгерметизація труби. Натомість телеграм-канал «Роспартизан» повідомив, це була спланована диверсія. Та хто б не стояв за підривом, а жити місцевим без газопостачання щонайменше два тижні. За два дні стафету вибухів перейняла Воронецька область. У їхніх причинах сумнівів немає. Є навіть відеодокази. До підгірського району долетіли українські безпілотники. Тамтешня влада, звісно, відзвітувала про бездоганну роботу ППО. Горіти ж буцімто почало через падіння уламків. А де палає, там і детонує. Прилетіло три тий безпілотників олан виділ ладно. У ніч на вівторок від сирен ракетної небезпеки прокинулися жителі Бєлгорода. В небі лунали вибухи. В частині домівок вибиті шибки. По тому губернатор В'ячеслав Гладков сповістить, БПЛА збили, але є один загиблий. Між тим у Ростові не дрімало підпілля. Партизани руху Атеж спалили релейну шафу на залізниці, що сполучає Ростов на дону з окупованим Маріуполем. З повітря також попрацювали. Щоправда, вже не підпільно. До Ростовщини навідалися українські дрони. Губернатор області Василь Голубєв, як водиться, заявив, ППО відпрацювало як належне. Збивали, вочевидь, власними підстанціями. І багатоповерхівками, і будинками у приватному секторі. А цей дрон тримав курс на Волгоградську область. Ласового калача отримали жителі міста Калач на Дону. Там безпілотники поцілили у нафтобазу. Згоріло щонайменше три резервуари з бензином. Росіяни діють як належне, фільмують усі прильоти. Заразом роблять компліменти філігранній роботі ЗСУ. Це просто очень умний ход, вони є її зробили. Они просто туди далі, де саме всякі взрива опасні віші. Ані зараз будуть що нагріватися і зриватися, я уверю. На нас Насправді БПЛА тримав курс не на чоловіка у човні, а на Ахтубінськ, що на півночі Астраханської області. Тут базується військовий аеродром випробувального центру російського Міноборони. Принаймні, монтажний його корпус своє отримав. Є Умувати за дронами довго не довелося. Наступної ночі ті знову завітали до Ростова на дону Місцеві жителі фільмували роботу ППО. Стараннями ЗСУ і в самому місті, і в області нині кількадобові стабілізаційні відключення світла. Анна Басова, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.